Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні вирішила поділитися своїм рецептом смачного десерту, який часто готую, та ідеєю його оформлення у вигляді паски в шоколадному корпусі. Такий смаколик стане чудовою окрасою великоднього столу, а також гарним подарунком для близьких серцю людей. Список інгредієнтів, необхідних для його приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Для початку приготуємо шоколадний корпус. Щоб він мав красивий блиск та був хрусткий, нам потрібно темперувати шоколад. Для цього беремо половину зазначеного в рецепті шоколаду, подрібнюємо його та розтоплюємо у мікрохвильовці або на водяній бані. Розмішуємо шоколад до однорідності. Поступово, в декілька етапів, відламуючи по декілька кубиків шоколаду, додаємо його до розтопленого шоколаду та кожен раз розмішуємо. Таким чином, рідкий гарячий шоколад розтоплює кубики твердого шоколаду та охолоджується. Я використовую пористий шоколад. Якщо ж ви готуватимете з іншого виду шоколаду, рекомендую його додатково подрібнити, для того, щоб з ним було легше працювати. Ось таким рідким шоколадом кімнатної температури потрібно покрити силіконову форму. Готуватимемо ось в такій силіконовій формі діаметром 10 см та висотою 8 см. Об'єм такої паски складає 500 мг. Спочатку за допомогою ложки наносимо розтоплений шоколад на боки та дно форми. Для того, щоб шоколад рівномірно ліг на стінки форми, потрібно ось так, обминаючи форму руками, прокрутити її декілька раз. Після чого перевернути на тарілку. Поставити в холодильник на 5 хвилин. Це потрібно для того, щоб шоколад, якого найбільше збирається на дні форми, рівномірно стік по стінках форми. Зробив шоколадне покриття надійнішим та більшим по товщині. Після цього нам потрібно за допомогою ножа акуратно згладити нерівну поверхню. Поставити шоколадний корпус в холодильник до повного вистигання, а тим часом зайнятися приготуванням іншого шоколадного декору.
Тарілку застелити харчовою плівкою. Шоколад розтопити в мікрохвильовці. Хаотичними рухами нанести його на ось таку силіконову формочку. Таким чином зробити гніздо пташки, а також намалювати гілочки верби. Це дуже цікавий та захоплюючий процес, в результаті якого можна легко та просто створити ось таку красу. Такий шоколадний декор можна використовувати і для прикрашання класичних пасок. Після того, як ми завершимо процес приготування елементів декору, все потрібно поставити в холодильник до повного вистигання. Після чого зайнятися приготуванням желе. Рекомендую використовувати контрастні кольори. Води додавати у 2 рази менше, ніж зазначає виробник на упаковці. Після того, як ми приготуємо желе та воно гарно вистигне у формах, його потрібно нарізати кубиком. Допоки ми були захоплені підготовкою усіх інгредієнтів, наш шоколад гарно вистиг. Тепер нам потрібно дістати шоколадний корпус з форми. Робити це потрібно обережними, але впевненими рухами. Ось так, відтягуючи по краях та стягуючи донизу силіконову форму, виймаємо шоколадний корпус. Слід бути акуратними, щоб не доторкнутися руками до шоколадної поверхні, щоб зберегти її рівномірний блиск. Цей момент, напевно, найважчий та найбільш хвилюючий з усього процесу приготування. Але результат того вартий. Тож лише погляньте, як красиво виглядає відтиск на формі. Ось уже ми і підійшли до того моменту, коли можна готувати молочне желе та наповнення паски. Беремо зручну для нас ємність, виливаємо в неї молоко. До нього всипаємо желатин, цукор та ванільний цукор. Після цього розмішуємо усі інгредієнти, ставимо у мікрохвильовку, нагріваємо короткими імпульсами, весь час помішуючи, до моменту, допоки усі сухі інгредієнти гарно розчиняться в молоці. Коли рідина вистигне до кімнатної температури, гарно розмішуємо її, додаємо сметану та знову розмішуємо до однорідності.
На цьому етапі слід бути дуже уважними. Якщо ви додаватимете сметану одразу з холодильника, маса дуже швидко застигне. Потрібно оперативно додати до неї порізане кубиком желе та наповнити масою шоколадний корпус. Температура фруктово-молочного желе повинна бути меншою за температуру плавлення шоколаду. Тож врахуйте цей момент, бо він важливий для того, щоб наш шоколадний корпус не деформувався та не розтопився. Після цього ставимо десерт у холодильник до повного вистигання. Знову повертаємося до декору. Виймаємо шоколадне гніздо з силіконової форми. Акуратними, плавними рухами відтягуємо силіконову форму по колу та виймаємо з неї декор. Лише погляньте, яка краса у нас вийшла. Шоколадна верба також виглядає не менш ефектно. Так як ми обтягнули тарілку харчовою плівкою, шоколадна верба легко відстає від поверхні. В шоколадне гніздо ми помістимо готові цукерки у вигляді яєць. Особисто я просто в захваті від такого декору. Адже він не тільки красивий, а й дуже смачний. Прикрашанням займаємось тільки після повного вистигання десерту. Аналогічно можна виготовити паску не тільки з білого, а й молочного чи темного шоколаду. В будь-якому разі буде красиво та дуже смачно. В такому шоколадному корпусі можна зібрати торт, приготувати солодку сирну паску або ж будь-який інший улюблений вами десерт. Попри ефектний вигляд, є й один не дуже зручний нюанс. Сам десерт має гарну ніжну структуру, а от шоколадний корпус твердий. Щоб його розрізати, слід скористатися дуже тонким або нагрітим лезом. Після нарізання шоколад в таких десертах має властивість відшаровуватись. Але на смак це не впливає. Тож лише погляньте, яка красива у розрізі виходить наша паска.
Особисто я просто в захваті. Але мені цікаво почути і вашу думку. Тож буду вдячна за відгуки та вподобання за мої старання. Сподіваюся, що така ідея подачі десерту, а також безпосередньо сам рецепт був корисним для вас. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!